Дорогі брати і сестри в Христі, двадцять п'ятого грудня Різдво Христове святкує Римсько-католицька церква, більшість протестантських церков, а також частина церков православних, включаючи Константинопольську, крім Афону, Антиохійську, Олександрійську, Кіпрську, Болгарську, Румунську, Польську, Албанську і грецьку. Різдво в ніч з шостого на сьоме січня зустрінуть чотири православні церкви: Російська, у тому числі й Київська митрополія, Єрусалимська, Сербська, Грузинська, Афонські монастирі, а також католики східнього обряду і деякі протестанти, що дотримуються юліанського календаря. За переказами цього дня Пресвята Діва Марія народила Ісуса Христа. У Вифлеємі, в яслях, з'явився на світ Божий Син. Звістку про народження Ісуса, Сина Божого, пастухи, пастухи, пастухам принесли ангели. Пізніше прийшли волхви-мудреці зі Сходу, які про появу Месії знали тільки з легенд. Дорогу до міста їм вказала яскрава зірка. За вченням церкви, народження Ісуса Христа відкрило можливість для спасіння душ та вічного життя для кожного християнина. У ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня в римо-католицьких храмах України відбуваються урочисті богослужіння. Головна церемонія проходить у Ватиканському соборі святого апостола Петра. Цю службу, яку транслюють телеканали цілого світу, в тому числі канали України, очолює Папа Римський Франциск. Папа опівдні з лоджі фасадного боку базиліки святого Петра у Ватикані за традицією звертається з різдвяним посланням до всіх віруючих та людей доброї волі, шістдесятьма п'ятьма мовами, серед яких також українською. На площі Святого Петра завжди присутня численна українська громада. Папа уділяє традиційне апостольське благословення «Урбі et Orbi», що в перекладі означає місту, мається на увазі Риму, і цілому світові. А двадцять четвертого грудня католики латинської традиції та інші християни, які керуються григоріанським календарем та новоюліанським, мають святу вечерю. Святий вечір – це, власне, останній день чотирьохтижневого посту, який передує Різдву. Ввечері двадцять четвертого грудня, коли загоряється перша зірка, що колись вказала дорогу мудрецям до на-, до новонародженого дитятки Ісус, родини збираються за святковим столом. Перед початком трапези читається уривок із Євангелія, співається перша коляда, потім усі переломлюють різдвяний хліб, котрий називається оплаток, що символізує радість свята, яке наближається. Оплатки освячуються в храмах під час посту перед Різдвом. На скатертину білого обіднього столу кладуть сіно, як нагадування про вифлеємські яслі. Крім куті, на столі обов'язково стоять дванадцять пісних страв. В кінці свят вечора традиційно співають коляди та йдуть до Божого дому на службу Божу. Дорогі в Христі, брати і сестри, з Божого провидіння маємо нагоду черговий раз святкувати урочистість Різдва Христового, згадуючи про істину втілення Божого Сина. Всім християнам Брідщини і всім людям доброї волі прагну скласти найщиріші побажання з нагоди свят Різдва Христового і нового дві тисячі чотирнадцятого року. У цей складний для нашої держави і суспільства час зичу вам бути насамперед знаряддям миру та єдності у взаємній любові.
Про що звіщає новонароджений Спаситель світу Ісус Христос. Тримаючи в руках білий хліб, оплаток, бажаю кожному з вас стати провісниками слави Всевишнього Бога через пропагування взаємної любові до ближнього, щоби Боже дитятко мало в нас своє уподобання. Зі святом вас, дорогі брати і сестри! Христос народився, славімо Його!